Збираємо, мабуть, один з найкрупніших інжирів в Україні. Лише подивіться, які величезні фіги. Це липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І інжир красень на півдні. Хороший інжир дає два врожаї. Подивіться, який перший він найкрупніший і найсолодший. Інжир розміром з половину долоні, а всередині він як мармелад. Давайте зараз зважимо, а потім розкриємо. Три інжира двісті двадцять грамів.
Чемпіон минулого року інжиру сто сорок три грами.
Подивимося, що всередині. А тут просто мармелад. І ще. Боже, як це апетитно. І ще один. Весь перший врожай вам покажу. А попереду ще відра гарнющого інжиру. А ще замовляйте хороші саджанці. Будеш? <laughs>